Слідуюча у нас, слідуючий, йде розбір такої ситуації, коли підписниця написала, що є, ну, така незрозуміла ситуація, ну, конфліктна ситуація з татом. Вони проживають в більш такому безпечному місці. Сестра і брат живуть, ну, десь, мабуть, на прифронтовій території. І її дуже, ну, якби не подобається, що тато там якби не опікається цими своїми дітьми, які залишилися. Вона з ним не знаходить спільної мови, це її не влаштовує, вона його повчає, це її виводить з рівноваги. Ось, і вона вже за собою замічає, що вона також себе веде схоже, як веде себе її тато. І в цій ситуації, що ми можемо зробити з погляду на системне життя, ми розбираємо, дивимося цю ситуацію з того, в яких системах знаходиться ця жінка, з ким, в яких системах вона знаходиться. Да, я ще скажу, що є закони в системі життя, є закони системи. Це самі головні три закони: закон ієрархії, закон належності і закон брати-давати, баланс брати-давати. І закони ієрархії – це те, що ми не повчаємо старших. Хто прийшов раніше, той старший, но він не головніший, там не умніший, але ми не повчаємо. І батьків ми своїх не повчаємо, тому що цей закон є, батьки нам дали життя, ми не можемо їх повчати. Дивіться, за моєю спиною стоїть мої батьки, вони мені передали життя, їхні батьки їм передали, я передала своїм дітям, вони передають далі. Життя йде тільки вперед, воно не повертається назад. І коли я по закону ієрархії я починаю навчати своїх батьків, маму чи тата, я повертаюсь від свого життя. Життя у мене йде тут, я повертаюся туди і йду, ніби говорю: мама, забери мене назад, я хочу бути маленькою. Я порушую цей закон, а порушуючи любий закон, ми маємо наслідки. А ці наслідки, вони завжди, ну, не дуже приємні. Є ще другий закон, закон належності, що всі, що є в системі, люди, вони належать цій системі. Які б вони не були, такі чи такі, там нам подобаються, не подобаються. У нас, у Творця, у Всесвіту, всі, якби хтось не потрібен був, він би сюди не прийшов.
Всі люди потрібні, всі вони ідеальні. Кожен для себе і для цього всесвіту ідеальний. І якщо ця людина є, значить ми не можемо її виключати. Ну, це виключають часто таких, ну, там алкоголіки, ще щось не хочуть за них згадувати. Але наслідки, і коли ми виключаємо, коли ми про когось говоримо, що він не такий, як нам би хотілося. І тоді на це місце заходять або наші діти, або інколи ми самі туди стаємо. Ну, я ще тут про це ще поговорю. І закон, баланс брати, давати. Якщо ми даємо, даємо, нам не дають, це в основному в парі. В парі ми даємо друг другу. Такого немає, що хтось там більше, хтось менше, і не з позиції дай, а тут з позиції в парі на. І коли ми його порушуємо, також будуть наслідки. І тепер ми розглянемо в першу чергу, от в якій системі знаходиться оця ситуація, ця жінка, в яких системах вона задіяна, тому що ми кожного, ну, весь час ми знаходимося в системі. От чоловік з дружиною в системі, я і дружина, да, чи я і чоловік. З дітьми, я там з сином, я з донькою. Ну, на роботі я з ким там, з колективом, чи я там з колегами. Весь час. Я прийшла в там супермаркет, я також, я там з касиром, і чи там, може, з якимось адміністратором ще общаюся, в транспорті я їду, також це система, і це все система. І отут які системи в цій ситуації? Ця жінка, система я і тато, вона знаходиться в цій системі. Потім вона знаходиться в системі з собою. Ми завжди знаходимося в системі, ну, з собою. Це значить і ресурсність, і прийняття себе. І третя система у них – це я і брат. Я, може бути, я і брат, і сестра, це ми втрьох. Вона може бути вона і сестра, це буде система тільки їх двох, там брата немає. Вона може бути вона і брат, там сестри немає. І от в таких системах вона знаходиться. І тепер в цих системах у них є свої закони і порядки. І от що ми подивимося, що порушено в системі я і тато. Про маму тут мови немає, я нічого не можу говорити, і ну, це я розбираю тільки цю ситуацію, яку мені предоставили. Значить, в системі я і тато, що порушений закон ієрархії, тому що вона тата повчає, вона стала вище за тата, значить, ким вона стала? Вона стала для тата мамою і сама стала на місце бабусі, тому що його мама – це її бабуся. І вона вже пішла з свого місця доньки.
А донька, коли ми приходимо, ну, діти, ми в системі з батьками, ми можемо бути лише дітьми, скільки б нам років не було. Тут порушений закон ієрархії, і коли вона говорить, що тато не такий, він не те робить, йому треба те робити, це виключення. Вона його по закону належності, вона його виключає із цієї системи, коли це так говориться. І погляньте, коли ми виключаємо когось, на це місце, ну, системність, це є те, що у кожного є своє місце, і воно повинно бути заповнене. Такого не буває, що там чогось нема. Ну, наприклад, таблиця Менделєєва, да? Там елементи мають своє місце, і вони знаходяться на цьому місці. А коли його оттуда забрати, значить, уже те місце пусте, і туди хтось повинен, когось повинні поставити. І це вже зовсім інша буде ситуація. От так і тут. І виходить, що тут або діти йдуть, або, дивлячись по її, ну, ситуації, що вона розписала, вона повторює батьківську цю поведінку. Значить, вона займає ще й місце тут, місце, ну, вона витісняє батька і займає тут місце його. І погляньте, скільки вже є порушень тільки в цьому, ну, от ми розібрали такий маленький, ну, невеличка така ситуація, а скільки тут порушено, ну, в системі. Далі ми йдемо. Це порушені закони. Далі у нас є ще порядки і правила в системі. І погляньте, вона з братами і сестрами, ми рівні. У нас немає, що хтось там старший, і коли дитина старша, менша, це для батьків потрібно, щоб вони знали, ну, як диференціювали, що говорили, хто старший, а хто менший. Це для того, щоб була повага до старших, але не між дітьми. Це батьки навчають так дітей. І виходить, між братом і сестрою, ну, сестрами, ми рівні, ми не повчаємо їх. І саме головне можна запам'ятати, коли я починаю когось повчати, я його народжувала, кого ми не народжували, ми не повчаємо. Ми не мама. Дітей повчає лише мама. Все. А всіх інших ми з усіма ми рівні, ми нікого не повчаємо. І ось вона є там з ними, що вона опікає їх, да, говорить, що, ну, потрібно там дізнатись, потрібно, щоб там все робили. Вона порушує це, що вони рівні. Да, дізнатись то потрібно, там ми общаємося, але ми не стаємо для них мамою. І мамою вона ще для них стала, тому що вона зайшла на місце там, де й тато, там, ну, дуже велике переплетіння в цій ситуації. Багато я вас далеко не буду заводити, тому що, ну, зрозуміти це ну як, коли не маєш навичок, і такого смисла немає в цьому. Я розповідаю для того, щоб ви могли побачити, а рішення там дуже просте і дуже легко. Так, на місце бабусі я вже сказала, що вона стала. От, і коли вона повчає тата, да, як бути з дітьми, то вона стає йому як дружиною. І тоді тато, вона на місце дружини тут стає, а коли вона його повчає ще, що він не так робить, тато стає дитиною. Ну, повчають дітей, він стає дитиною. І виходить, що він тоді рівняється, стає на одному рівні з своїми дітьми. Чому він їм там не пише так, не хвилюється за них? Тому що вона його своїм цим, не своїм місцем, тата поставила на рівні його дітей. І це дуже часто є, коли жінка, от дружина говорить, що в мене чоловік як дитина, вона його повчає, він стає, коли ми повчаємо, чоловік стає на місце дитини і говорить, я йому на консультації була в мене така клієнтка, яка говорить, я йому говорю, що там з дітьми, ну, поговори, зроби їм зауваження, ще щось, вони не слухають. А він говорить, а вони мене не слухають, а вони не будуть чути, бо вони, ну, брат з сестрою, хто це їх буде повчати? Вони однакові. От такі, ну, такі результати цих порушень. Так, і тут ви ж розумієте, що коли вона стає на місце от мами для тата, вона стає на місце бабусі, і з цього місця бабусі вона йде, ну тут не написано стосунки в сім'ї, в своїй сім'ї, чи є там, чи немає, і як з дітьми, вона повертається ж уже, раз вона порушує, то вона повертається з цього місця бабусі, і вона бабусею стає для чоловіка, а для дітей то взагалі прабабусею. Я розумію, що зараз, ну, якби трохи це можливо, ну, багато інформації, що спочатку може не покластися, вкластися, як би так може бути. Але коли є системність, коли є знання, ми завжди можемо, ну, знайти вихід. І, звичайно, що саме головне, це те, що батьки нам дали життя. Ми складаємося з батьків. Ми нічого, ми не прийшли десь, і це ми приходимо вже скільки тисячоліть, ми приходимо, нам дають 100% тато дає своє, все, що в нього є, і 100% дає мама. І в нас по 50%. Ми так і є симетричні, да? Одна сторона татова, одна сторона мамина вважають, і вони злилися в місце тато з мамою, і вийшла я, вийшли ви, кожен із вас.
І по-іншому, і коли ми починаємо претензії пред'являти ось до тата, то тоді що я не приймаю себе, я не приймаю в собі оцю частину, що мені дав тато. Тому я буду, ну, там дуже багато також наслідків, коли так трапляється. Також була на консультації жінка, в якої з батьками взагалі там, ну, така ситуація, і вона говорить, що в мене всередині як дира. Да, так воно є, тому що немає батьків, а це наша основа. Ми на ній стоїмо, ми на ній живемо, ми, дякуючи цьому, ми є тут. І, звичайно, я думаю, що для вас, для всіх важливо дізнатися, а що ми далі робимо. Да, ситуацію ми вже роздивилися і подивилися. І я хочу сказати, що в системному підході немає, ми не ходимо в минуле, ми не просимо вибачення, там оці прощення не пишемо, ми нічого цього не робимо, тому що ну, минуле, воно вже пройшло. І ми не Бог, що ми можемо там когось, ну, когось вибачати, хоч батьків, хоч неважливо кого. Ми просто в цій ситуації, в цьому, для того, щоб вирішити це питання, от склалась така ситуація, що можна порекомендувати? Ну, я якби розповіла, що потрібно повернутися на своє місце доньки до тата, на місце сестри, для своїх рідних, для своїх рідних і для своїх брата і сестри. І що ми тут робимо? Звичайно, що потрібно повернути собі ресурс, тому що без ресурсу щось робити, коли людина не в ресурсному, звичайно, що вона тут не в ресурсному стані, тому що є куча конфліктів, і вона не знає, що робити. Повертаємо ресурс і ресурсність. Далі через призму того, що ми можемо ще, ну, що ми робимо, це потрібно прийняти своїх батьків, прийняти цю всю базу, на якій ми, це наша основа. Ми звідсіля йдемо, і це наша основа. Ну, мабуть, у мене все. Можливо, я зараз Ще щось гляну, я собі писала, звичайно. І ну, коли знаємо системність, і що ці знання, вони залишаються з вами на все життя. Їх ніхто не може забрати. Ми навчаємося знаходитися на своєму місці, знати свої правила, порядки, закони системи, знати функції, які я виконую в кожній системі, і бачити, що я порушую, як я порушую свій функціонал, і повертатися на своє місце. І тоді ми не будемо втрачати те, що нам і здоров'я, і стосунки і з чоловіком, і з усіма рідними, і, звичайно, достаток. Тому що це нам дається, ну, при народженні. Але коли далі ми йдемо, ми порушуємо це все, і тоді, звичайно, у нас є наслідки. Я хочу подивитися, можливо, ви там, у кого є питання, будь ласка, задавайте питання. І я хочу вам запропонувати, у кого є таке питання, що ви б хотіли його розглянути, запросити вас на консультацію. І першим трьом я подарую таку діагностику, як ви вибираєте партнера. Тому що все наше життя йде з нашого дитинства. І партнера ми собі вибираємо, що дружину, що чоловіка, ми вибираємо з тих знань, які у нас є в дитинстві. І так, бачу, тут уже Наталі написала. Добре, я вам відповім. Ми, ну, напишу і домовимося, коли проведемо консультацію. Можливо, тут ще пишіть свої запитання, що кого є зараз, можна щось зараз розібрати, можна включитися і, ну, розповісти. Я можу відповісти на питання. Якщо таких, ну, запитань немає, можете потім я залишу запис цього ефіра, можете написати там свої запитання. Пишіть в особисті, можливо, ну, не всі хочуть писати тут. Я з задоволенням відповім на ваші запитання і можу зробити прямий ефір, розповісти. Ну, звичайно, в постах я це все буду ще розповідати, і щоб ви зрозуміли, що системність життя – це логіка, це не психологія. Це просто, ну, в якійсь мірі як шахмати, шашки, да, що знаєш своє місце, коли порушуєш там згідно закону, да, порушуєш, значить, отримуєш наслідки, а не там подарунки, щасливе життя і в парі, і з дітьми, і з батьками, ну і з оточуючими. Я вам дуже вдячна, хто був на ефірі, і вдячна, хто ще подивиться в запису. Буду рада вашим коментарям. Гарного вам недільного дня і рішення всіх питань. Щастя вам!